Отже, сьогодні парламент несподівано вирішив розглянути проект державного бюджету дві тисячі сімнадцять, хоча ще вчора на Погоджувальній раді планували це зробити у четвер. Зараз у приміщенні Верховної Ради перебуває наша журналістка Наталя Біловол. І, Наталко, що зараз відбувається у Верховній Раді, чи ухвалили бюджет?
Вітаю студію, вітаю Олекс. Нагадаю, що бюджетний процес, навіть не нагадаю, зазначу, бюджетний процес продовжується. І дійсно несподіване, несподіване е, звернення депутатів, власне, до бюджетного процесу. Воно почалося з шістнадцятої нуль нуль, тобто з вечірнього засідання. Зазначу, що не одразу депутати взялися за законопроекти, необхідні для е, утвердження бюджету, загалом за, для прийняття кошторису країни на сімнадцятий рік з п'ятої вечора, тобто сімнадцятої години тільки розпочали. За цей час, за дві з половиною години, депутати спромоглися лише на ухвалення одного бюджетного законопроекту. Це зміни до бюджетного кодексу, зокрема щодо удосконалення складання та виконання бюджетів. Рішення підтрим... Рішення підтримали двісті сорок чотири депутати. У цьому законопроекті закладаються, власне, зміни у фінансуванні освіти, медицини та соціальної сфери. В бюджетному комітеті зазначили, що було чимало поправок до, до бюджетного до змін до бюджетного кодексу, зокрема двісті тридцять три поправки, з них підтримали лише двадцять п'ять і двісті вісім були змушені відхилити. Пояснюється тим, що е, змушені дотримуватися принципів збалансованості бюджетної системи, а отже тих показників, які закладені в проєкті бюджету на сімнадцятий рік. Зазначу, що найбільше дискусійних питань і пропозицій було щодо порядку надання з держбюджету місцевим бюджетам медичної та освітньої субвенції, щодо компенсації пільгового проїзду, утримання закладів профтехосвіти та інше. Після одразу голосування по першому бюджетному законопроекті, законопроекту, нагадаю, їх п'ять перед голосуванням бюджету, депутати чомусь взялися за президентський законопроект щодо гарантії вкладів фізособам, власне, щодо діяльності Приватбанку. Підтримали його в двісті сімдесят шість голосів, а потім знову повернулися до бюджетних законопроектів. Такий на черзі був податковий, зміни до податкового кодексу. Власне, зараз досі відбувається цей процес, чимало правок, які до бюджетного, до, до змін до бюджетного кодексу. Тому е, говорити сьогодні, е, чи буде бюджетна ніч продуктивною, чи ні, і коли, власне, ухвалять бюджет, поки що зарано, депутати також ще не знають цього. Наразі це вся інформація, студія.
Наталко, я правильно зрозумів, депутати збираються засідати всю ніч?
Е, принаймні, ми, ми знаємо, що з п'ятої спроби вони е, все-таки спромоглися на те, щоб е, працювати після шостої вечора. Ми бачимо, що вже на годиннику дев'ята, і вже три години вже перепрацювали і обіцяють, що е, будуть працювати доки, доки не ухвалять теж бюджет. І цього, на це дуже очікує, власне, і уряд, на це очікують депутати.
Є чимало зауважень від багатьох фракцій, тому говорити, чи насправді це вдасться сьогодні, ну, будемо говорити в наступних випусках, будемо спостерігати за процесом в парламенті. Студія.
Дякую, Наталко. Нагадаю, Наталка Біловол стежить за народними депутатами, які зібралися у приміщенні Верховної Ради з намаганням ухвалити бюджет на дві тисячі сімнадцятий.